Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явився державний обвинувач Прохоров Сергій Анатолійович, обвинувачена Шабатова Людмила Миколаївна, захисник Колбанцев Віктор Володимирович, перекладач Розман Ірина Іллівна. Не з'явився перекладач Красік Світлана Іванівна. Проводиться аудіовідеофіксація судового засідання.
Склад суду без змін. Всі учасники процесу з'явилися. Як було оголошено секретарем судового засідання, з'явився перекладач Розман Ірина Іллівна. Це ви, так?
Да.
Суду надано копію паспорту перекладача, копію диплому про освіту за спеціальністю російська мова та література. Перекладач, перед початком судового засідання суд встановлює вашу особу. Будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Розман Ірина Іллівна,
Дата народження.
1959 рік, 11 червня.
Де проживаєте?
Мукачево.
Скажіть, будь ласка, в яких відносинах ви перебуваєте з учасниками процесу? З кимось знайомі, родичі, в яких стосунках не перебуваєте, так?
Ні.
Зрозуміло. Ви як перекладач володієте в достатній мірі російською мовою для здійснення перекладу?
Да.
Володієте, так? За спеціальністю ви вчитель російської мови і літератури.
Да. Мови і літератури.
Суд вам роз'яснює ваші права як перекладача. Зокрема, ви маєте право ставити питання з метою уточнень для правильного перекладу, знайомитися з протоколами тих процесуальних дій, в яких ви брали участь, і подавати до них зауваження, одержувати винагороду за виконаний переклад і відшкодування витрат, пов'язаних із залученням вас до кримінального провадження, заявляти клопотання про забезпечення безпеки у випадках, передбачених законом. Також як перекладач ви зобов'язані прибувати за викликом до суду, заявляти самовідвід за наявності обставин, передбачених кодексом, здійснювати повний і правильний переклад, посвідчувати правильність перекладу своїм підписом, не розголошувати без дозволу суду відомості, які безпосередньо стосуються суті кримінального провадження та процесуальних дій, що здійснюються під час нього і які стали відомі вам в зв'язку з виконанням ваших обов'язків. Зрозуміло вам ваші права та обов'язки, так?
Так, звичайно.
Суд попереджує вас про кримінальну відповідальність за завідомо неправильний переклад або за відмову без поважних причин від виконання покладених на вас обов'язків перекладача. Попередження вам також зрозуміло, так?
Угу.
Дякую, присядьте.
Чи є до початку судового розгляду якісь заяви або клопотання учасників процесу, прокурора?
Так, прошу приєднати постанову про зміни групи прокурорів, підписану керівником обласної прокуратури і виконуючим обов'язки керівника Мукачівської окружної прокуратури, які виготовлені в зв'язку із змінами організаційними, що відбулись в прокуратурі, зокрема створенням окружних прокуратур.
Думка сторони захисту щодо приєднання даної?
Можете подивитися, ваша честь.
Ну, будь ласка.
Ага, дякую, ваша честь.
Це, наскільки суд розуміє, змінено прокуратуру.
Да, ми це знаємо. Тому зараз же окружні прокуратури, тому це треба обов'язково, щоб такий документ був у матеріалах справи.
Так.
Я прошу перекладача, приведіть мої підзахисні, що ми тут. Зараз я знайомлюсь з те, що оголосив прокурор. Вона, мабуть, не дуже це зрозуміє.
Сейчас происходит ознакомление с документами, которые огласил устно, в устной форме прокурор.
Саме з яким документом оголосіть? Це постанова про зміну групи прокурорів.
Це постанова про зміну групи прокурорів кримінального.
Это постановление про изменение группы прокуроров.
Групи прокурорів.
Щось ми не заперечуємо, просимо долучити даний матеріал, що він є обов'язковий зараз в нашій роботі.
Обвинувачена, не заперечуєте проти приєднання. Ви перекладайте, будь ласка.
Да. Вы ничего не имеете против, если этот документы будут
Ну, я поддерживаю адвоката, что там в документе, я все равно не понимаю, <laughs> поэтому я поддерживаю адвоката.
прикреплены к этому.
Підтверджуєте, так?
Да.
Заслухавши думку учасників процесу, суд ухвалив приєднати до матеріалів кримінального провадження постанову про зміну та визначення групи прокурорів у кримінальному провадженні. Ще які-небудь заяви або клопотання, прокурор?
Відсутні.
У вас есть.
Сторона захисту, будь ласка.
Ну, на цій стадії у нас поки що нема, тому що я зараз буду готувати адвокатський запит. І це тільки мені сьогодні стало відомо. Я мав спілкування з колишнім адвокатом моєї підзахисної, який мені там повідомив про дуже важливі речі, ваша честь. Я буду робити запити, потім тоді на наступному засіданні саме по цьому питанню, якщо я щось отримую, тоді, якщо не отримую, тоді буду до вас звертатися ще з відповідним клопотанням. Ну, а так у нас там є ваша честь, матеріал справи наше клопотання. Я прошу, якщо можна, щоб ми приступили до розгляду. Ну, саме перше, це клопотання про об'єднання справ. Це.
Можемо перейти до вирішення питання щодо об'єднання справ, так?
Да, ваша честь. Ми просимо це розпочати.
Добре. Зрозуміло.
Приведіть, будь ласка.
Значит, вы сейчас выступили, ваш адвокат выступил и сказал, что он согласен со всеми документами, узнал какие-то новую информацию от предыдущего адвоката и сейчас будет готовить документы на подачу в суд.
Мгм.
Ну і зараз ми переходимо до вирішення питання про об'єднання справ в одне провадження. У нас є дві справи направлені.
Сейчас происходит объединение двух справ в одну, двух дел в одно дело, потому что выявились новая информация.
Мгм. Мгм.
Зрозуміло. Значить, суд оголошує, що в провадженні Мукачівського міськрайонного суду перебуває кримінальне провадження по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України. Крім того, суду направлено кримінальне провадження по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни у вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Відповідно до ухвали суду, дане кримінальне провадження направлено для вирішення питання щодо його об'єднання із першим кримінальним провадженням. В зв'язку з цим суд ставить на обговорення дане питання, яка думка учасників процесу щодо можливості об'єднання даних справ в одне провадження. Прокурор, будь ласка, ваша думка.
Враховуючи, що обидва провадження стосуються одної підозрюваної Шабатової, я прошу суд їх об'єднати в одне провадження, оскільки це відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу, а також з метою процесуальної економії.
Сторона захисту, ваша думка.
Значить, ми також підтримуємо думку про те, що треба об'єднати в одне кримінальне провадження ці справи, тому що вони, в принципі, стосуються однієї самої особи, і ті обвинувачення, які висунуті, вони, в принципі, як кажуть, схожі. Тому я думаю, що правильно було б з економією часу і з тим, щоб дійсно розібратися нормально по цим справам, об'єднати в одне провадження, слухати дану справу в одному кримінальному провадженні. Підтримуємо, будь ласка.
Мгм. Значит, и прокурор, и ваш адвокат согласны в том, что они два этих новых дела объединяют в одно дело, потому что касается оно только вас, ну и по одной теме. Уголовное производство будет объединено и передано на рассмотрение.
Мгм. Понятно.
Обвинувачена, ви підтримуєте чи заперечуєте про підтримуєте, щоб об'єднати в одно производство, так?
Я поддерживаю. Да, поддерживаю. Да. Да.
Зрозуміло. Для вирішення питання щодо об'єднання справ в одне провадження суд видаляється в нарадчу кімнату. Судді Котубей за участю секретаря Дорош, прокурора Прохора, обвинуваченої Шабатової, захисника Колбанцева, перекладача Розмана, розглянувши в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 200 700 0000 01 59 від 15.06.2020 року по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України, встановив. В провадженні Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області знаходиться кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 200 700 000001 0159 від 15.06.2020 року по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України. 17 серпня 2020 року від Мукачівської місцевої прокуратури до Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області надійшов обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 200 700 400 00626 від 13.03.2020 року по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, який переданий для розгляду судді Маргітич. Згідно ухвали Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 27 серпня 2020 року кримінальне провадження номер 1 КП дріб 303 дріб 693 дріб 20, справа 303 445 25 дріб 20 по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, передано для об'єднання з кримінальним провадженням стосовно Шабатової, обвинуваченої у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України. Справа 303 32 77 20, провадження 1 КП 303 585 20, яке надійшло до суду 25 червня 2020 року. В судовому засіданні всі учасники процесу просили об'єднати вказані справи в одне провадження. Відповідно до статті 334 КПК України матеріали кримінального провадження можуть об'єднуватися в одне провадження ухвалою суду, на розгляді якого вони перебувають згідно з правилами, передбаченими статтею 217 КПК України. Статтею 217 КПК України передбачено, що в разі необхідності в одному провадженні можуть бути об'єднані матеріали досудових розслідувань щодо декількох осіб, підозрюваних у вчиненні одного кримінального правопорушення, або щодо однієї особи, підозрюваної у вчиненні кількох кримінальних правопорушень. Оскільки на розгляд суду надійшли два провадження щодо однієї особи Шабатової, яка обвинувачується в вчиненні кількох кримінальних правопорушень, суд вважає, що для забезпечення всебічного, повного і об'єктивного розгляду провадження та прийняття рішення вони підлягають об'єднанню та мають бути розглянуті в одному провадженні. Керуючись статтями 217, 334 КПК України, суд ухвалив. Кримінальне провадження номер 303 дріб 3277 дріб 20, провадження 1 КП 303 585 20, по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України, та кримінальне провадження номер 303 дріб 45 25 дріб 20, провадження 1 КП 303 693 20, по обвинуваченню Шабатової Людмили Миколаївни вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, об'єднати в одне провадження під номером 303 дріб 3277 дріб 20, провадження номер 1 КП дріб 303 дріб 585 дріб 20. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Зрозуміло зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Перекладіть, будь ласка, перекладач, що ухвалою суду об'єднані дві справи в одне провадження.
А вот, ну, добре. Решением суда объединены.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.